Акції в Сільпо ще гарніші стали. Свиняча рулька вообще он по шість вісімдесят дев'ять, вона ще й порубана. Ось ця свиняча корейка з кісткою по десять дев'яносто і по десять дев'яносто і ще там якийсь свинячий окіст я бачу. Сало знову по двадцять дві гривні. Ой, вибачаюсь, я собі от взяла свинячу рульку сімсот двадцять грам на п'ятдесят один сорок чотири. Зараз оці ніжки візьму. Вони такі прям біленькі, по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять на холодець свій любимий. От мені треба поменше, двадцять одна гривня. У мене кастрюлька мала. І от такий візьму на двадцять одну гривню. І в мене буде аж два холодця вийде з цього всього. Класні знижки в Сільпо. Ну, і тут прям м'ясо так поклали, обирай собі, будь ласка, зразу все. Ну, е, якби на вагу, на вагу. дев'яносто дві гривні ось оце шлунки індичі, ух ти, сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Я навіть шлуночки індичі ніколи й не бачила, що вони бувають. Цікаві позиції в Сільпо.